Вітаю, друзі! У суботу, другого березня, українські військові здійснили успішне бойове застосування зенітно керованих ракет, які вразили два ворожі літаки Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-полковник Микола Олещук. В своєму телеграм-каналі він написав, що відбулося бойове застосування зенітно керованих ракет і очікуємо підтвердження бажаного результату. Він також зауважив, що противник продовжує активно атакувати на східному напрямку, використовуючи керовані авіабомби з літаків тактичної авіації. Однак, завдяки успішним операціям українських військових, російським літакам стає дедалі важче проводити атаки. Я вам нагадаю, що за останні два тижні українські військові знищили рекордну кількість російських літаків, загальна експортна вартість яких перевищує один мільярд доларів. А також речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що українські сили оборони продовжують активно працювати на великих відстанях, знищуючи ворожі літаки практично щодня. За його словами, наявні необхідні інструменти, які дозволяють чатувати на ворога на несподіваних ділянках. Він зазначив, що робота проводиться як на південному, так і на східному напрямках. Проте він підкреслив, що хоча наявні деякі додаткові інструменти, вони все ж не дозволяють закрити величезну лінію фронту повністю. Щодо знищення літаків, Ігнат зазначив, що це відбувається на дуже великих відстанях, що ускладнює точне підтвердження, наприклад, загибелі пілотів. Він пояснив, що на відстані більше ста кілометрів в глибину ворожих територій дуже важко визначити, що саме сталося з літаком або пілотом після його підбиття. Що стосується ситуації на фронті, то Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що російські загарбники продовжують атакувати українські війська, наступаючи практично по всій лінії фронту. Однак окупанти припинили штурми на трьох напрямках, а саме Куп'янському, Оріховському та Херсонському. Це означає, що на цих напрямках ворог не, продов... ну, не, не проводив штурмові дії впродовж останньої доби. Але незважаючи на припинення штурму на деяких напрямках, ворог продовжує активність та атаки на інших ділянках лінії фронту, а також продовжує обстріли мирного населення. В ніч проти суботу, другого березня, в Одесі сталася трагедія, коли частина дев'ятиповерхового будинку обвалилася з першого по дев'ятий поверх.
Цей удар по житловому сектору призвів до загибелі та до постраждання мирних людей. Глава Одеської обласної військової цивільної адміністрації Олег Кіпер повідомив, що серед постраждалих є вагітна жінка, яка наразі перебуває в лікарні. Також госпіталізовані декілька осіб з чисельними пораненнями, зокрема двадцятишестирічна дівчина у важкому стані. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся обов'язково, до зустрічі.